Агентурна мережа ФСБ готувала теракти у центрі Одеси. Як повідомили в СБУ, теракти мали відбуватися через дистанційну активацію саморобних бомб. У такий спосіб рашисти сподівалися не тільки ліквідувати військових, а й поширити панічні настрої серед цивільного населення України. Спочатку фігуранти тривалий час відстежували місця проживання українських оборонців та паркування їх авто. Згодом вони отримали від ФСБ координати схрону, з якого забрали два саморобні вибухові пристрої. Обидві бомби зловмисники планували закласти біля входу в квартиру двох військовослужбовців Сил оборони. Потім терористи мали забрати зі схованок нові СВП, щоб підірвати авто наступних цілей. Агентів РФ затримали і повідомили їм про підозри. На Рівненщині чоловік організував незаконний перетин кордону. Як повідомили у поліції області, чоловік оцінив свої послуги у 12 тисяч євро. За даними поліції, 18-річний житель села Глинне пообіцяв двом громадянам призовного віку безперешкодно покинути межі України, попередньо надаючи їм поради і вказівки. Оминаючи на автомобілі КПП, молодик мав доставити клієнтів до обумовленого місця. Наразі зловмисник перебуває у слідчому ізоляторі. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном 60 діб із можливістю внесення застави у розмірі 565-760 гривень, яку він поки не вніс. На Закарпатті міський депутат отримав підозру за налагодження схеми легалізації коштів та недостовірного декларування. Як повідомили у департаменті стратегічних розслідувань, фігурант оформив цивільно-правову угоду, згідно з якою надав у позику 315 тисяч доларів. Передачу коштів підтвердив розписками. У подальшому ці документи він використав у межах кримінального провадження, де виступав потерпілим у справі про шахрайство. Окрім цього, стало відомо, що у щорічну декларацію фігурант вніс недостовірні відомості. Зокрема, не зазначив інформацію про житловий будинок та земельну ділянку, на якій він розташований у місті Ужгород, а також відомості про житловий будинок у Києві. Депутат не вказав інформацію про заробітну плату, грошові активи у вигляді коштів, позичених третім особам, залишок коштів на депозитному рахунку та залишок коштів, що належали йому як фізичній особі підприємцю. Нині вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. На Закарпатті відступили морози, кілька днів поспіль сніг та крига на річках активно тануть. Через це у водоймах підвищується рівень води, відбувається густий льодохід. Стихія вже наробила лиха. Як повідомили у Закарпатській ОДА, через різке танення снігу та підйом рівня води у Тисі у Берегівському районі паводок підмив опору газопроводу. Конструкція суттєво нахилилася. Це ставить під загрозу стабільне газопостачання для майже 5800 абонентів у 17 населених пунктах. Зазначають, аби не допустити виникнення надзвичайної ситуації, працюють усі необхідні сили.